Ти помічав, як давно ми дивно і тривожно живемо? Можемо мати гроші, здоров'я, стосунки, але всередині все одно буде стискатись, наче хтось постійно стоїть над головою і каже, каже тобі, ти дуже добре зробив, а ти точно це заслужив. Але я вам скажу чесно, ми самі створили цю клітку, бо все життя намагалися бути хорошими. Хорошим сином, хорошою жінкою, хорошим працівником. І результат – мільйони дорослих з дитячим голодом по слову «ти молодець». Хочеш знати, чому ти втомився, навіть коли нічого страшного не відбувається? Дивися це відео до кінця, і я тобі покажу, як звичка чекати схвалення і одобрення зробила нас тривожними. І що тепер треба зробити, щоб нарешті повернути собі силу. Напиши в коментарях фразу, щоб зафіксувати цей вибір «Я повертаю собі спокій» або «Я більше не чекаю схвалення». Якщо цей меседж тобі відгукується, постав лайк не мені, собі, як підтвердження, що ти готовий жити без дозволу бути собою. Ти не тривожний, ти просто дуже довго жив, чекаючи схвалення. Ти коли-небудь помічав, що навіть коли все добре, ти дійсно сидиш і відчуваєш цю тривогу. Все гаразд, робота, стосунки, дах над головою, прикинь, ти не на вулиці спиш. А всередині постійна напруга, ніби ти щось не доробив. Ніби десь там є хтось, хто має поставити оцінку, і поки її немає, тобі не можна розслабитись. І це відчуття знайоме майже кожному дорослому. І ні, це не твоя особливість, це наслідок виховання. Одного єдиного, на перший погляд, безневинного слова, яке ми всі чули в дитинстві «добре», «ти молодець». Якщо слово «добре» зробило нас залежними від оцінки, слухай і далі. У Токіо колись один дитячий садочок вирішив провести експеримент на тридцять днів. Вони заборонили вихователям говорити дітям слова похвали. Ніяких «молодець», «гарний малюнок», «розумашка». Натомість учителі мали просто помічати те, що дитина робить без оцінки. Я бачу, ти сьогодні вибрав синій колір. Ти зав'язав шнурки швидше, ніж учора. Ти допоміг іншій дитині. І вже через два тижні в групі стало щось неймовірне. Діти перестали бігти до вихователів зі словами «Подивись, подивись, що я зробив!». Вони почали показувати свої малюнки один одному. Гра стала голосною, а рухи впевненішими. Ніхто більше не чекав дозволу бути собою. Ми виросли, але залишилися тими дітьми. Подумай про це. Скільки разів ти ловив себе на думці, що тобі потрібно, щоб хтось підтвердив тобі? Так, ти робиш все правильно. Керівник, партнер, батьки, брат, сестра. Навіть незнайомі люди в інтернеті. Ми чекаємо це в коментах. Ми несвідомо проживаємо той самий дитячий сценарій. Спочатку зроби добре, отримай похвалу, відчуй себе гідним. Якщо похвали не буде, почуття гідності не запускається. Ти ніхто.
Дофамін і залежність від схвалення – цікавий момент. Психологічно це дуже просто. Коли тебе хвалять, мозок викидає дофамін – гормон короткого задоволення. Він створює миттєве «О, клас!», але швидко зникає. І щоб знову відчути це приємне тепло, потрібна нова доза. Новий лайк, нове дякую, новий успіх. Це і є дофамінова петля схвалення. Ти робиш не тому, що хочеш, а тому, що чекаєш реакції. Якщо реакції немає, система падає, а ти відчуваєш, ніби щось не так з тобою. І це схоже на наркотик, тільки соціальний. Ніхто не бачить, але залежність працює з тією самою силою. Альтернатива існує. Самореферентний дофамін. Коли тебе не оцінюють, а просто помічають. Мозок виділяє інший тип дофаміну, який називають самореферентним. Він не вибухає різко, він росте, як тепло після хорошого сну. Це внутрішнє відчуття «я бачу себе і я можу», без лайків, без зовнішніх підтверджень. Це вже не про «мені сказали, що я молодець», а про «я бачу, що я росту». І ось тут справжня дорослість, бо дитина потребує похвали, а дорослий – усвідомлення. Ми покоління, яке виросло на оцінках. Подумай, як нас формувала школа? П'ятірка – добре, трійка – соромно. Вчителька не каже «ти сьогодні попробував по-іншому подумати». Вона каже «неправильно». Так формується внутрішній суддя. Голос, який оцінює навіть твої думки. Не так сказав, недостатньо старався, а міг краще. І ось ти вже дорослий чоловік або жінка, але щоразу, коли ти хочеш відпочити, цей голос тобі шепоче. Ти ще не заслужив. Ей, встань! Практичний приклад. Синдром невидимого заліку. Один мій клієнт, айтішник, каже, я можу зробити десятки проєктів і не відчути задоволення, бо я чекаю, щоб хтось зверху мені сказав, ти молодець. Якщо не кажуть, значить я не до кінця впорався. Він не міг просто бути, він жив у режимі постійного внутрішнього заліку. Ніби все життя екзамен, і він не знає білет. Ми з ним довго працювали, щоб він навчився фіксувати факт, а не оцінку. Не я зробив добре, а я зробив. Не в мене вийшло, а я спробував. Не я крутий, а я на шляху. Через кілька тижнів він почав спати спокійніше і вперше сказав, слухай, я не відчуваю гонитви. І це є ознака відновленої внутрішньої процесу. Ми втомилися від потреби бути хорошими, ми дорослі, але все ще шукаємо лайки замість контакту. Ми працюємо до ночі не тому, що любимо свою справу, а щоб ніхто не подумав, що ми ліниві. Ми живемо не за своїм ритмом, а за ритмом очікувань. Ми перевтомлюємося, перевіряємо, стараємося понад міру, і все це заради одного почути те саме дитяче. Ти добре справляєшся, ти молодець. Але якщо вся ця гонка не про успіх, а про страх залишитися без схвалення. М?
Дослідження, що доводять, похвала не завжди допомагає. Професорка Стенфорду у своїх дослідженнях виявила, коли дітей хвалять за розум, вони стають більш тривожними. Прикинь? Вони бояться зробити помилку, бо тоді вони можуть втратити свою розумність. А коли дітей хвалять за процес, ти пробував різні варіанти, ти не здався. Вони вчать отримувати задоволення від шляху, а не від зовнішнього результату. І це змінює все. Бо тоді успіх – це не доказ твоєї цінності, а природній наслідок твоєї присутності. М? У дорослому світі цей механізм продовжує працювати. Подивись на Instagram. Люди постять не тому, що хочуть поділитися, а тому, щоб що? Щоб отримати саму дофамінову іскру. Якщо пост не зайшов, це не просто сумно, це боляче, бо я усвідомлений, я не цікаво достатній, я не цікавий. Але проблема не в Instagram. Проблема в тому, що ми шукаємо любові в формах, де її не може бути. Бо любов – це помічання без оцінки, а соцмережі – це оцінка без помічання. Послухай, якщо ти зараз слухаєш і відчуваєш, що в тобі щось резонує, значить ти вже на межі змін, але відео – це тільки початок. В мене є закритий Telegram-канал, називається «Фундамент самооцінки», де я допомагаю відновити внутрішню опору без мотиваційного шуму, без масок, без фальші. Там практика. Глибинна, реальна, інструментарій – все це є, які я використовую для себе і з клієнтами. Там короткі аудіо, вправи, дельта-розбори, що реально міняють стан не для натовпу, а для тих, хто готовий діяти. Якщо ти хочеш повернути собі свою впевненість, переходь за посиланням під відео і приєднуйся. Просто зараз. Бо сила не з'являється, силу треба повернути. Окей? Йдемо далі. Десятий момент дорослої залежності від схвалення. Ти не зобов'язаний підписуватися на всі прояви, але зверни увагу, скільки з них знайомі. Ти не можеш відпочити, поки не завершиш все заплановане. Тобі важко сказати «ні», щоб нікого що не розчарувати. Ти працюєш понад норму, бо боїшся що? Втратити довіру. Ти соромишся, коли тебе хвалять і водночас хочеш цього. Ти відчуваєш провину, коли непродуктивний. І це не лінь і не слабкість, це сигнал нервової системи, що ти живеш не в опорі, а в гонці за дозволом бути. Що робити? Шлях повернення до себе. Помічай, не оцінюй. Почни з дрібниць. Не я погано відповів, а я відповів, як міг сьогодні. Не я зробив достатньо, а я зупинився, коли тіло попросило паузу. Фіксуй факт, а не суд. Напиши в щоденнику. Я завершив робочий день. Крапка. Без «але мало». Практикуй усвідомленість, коли ловиш себе на думці, що що про мене подумають люди, зроби вдих і видих. І на видиху скажи подумки: думають, це їх, відчуваю, це моє. Створюй самореферентний дофамін. Тобто роби щось не заради оцінки, а заради самого процесу. Прогулянка, спорт, творчість, спілкування без мети.
Поверни тілесність. Тривога – це завжди тіло, що кричить «досить бігти». Заземлення, вода, сон, дихання. Банально, але це твій антивірус проти гонитви за схваленням. Все просто. Глибше – травма непоміченості. У більшості з нас є стара незагоєна травма бути непоміченим. Ми жили поруч з дорослими, які бачили наші оцінки, але не бачили нас. І тепер ми самі повторюємо цей сценарій, помічаємо результати, але не себе. Скільки я заробив? Скільки я зробив? Скільки мене лайкнули? Ти не мусиш більше жити в оптичній ілюзії, бо істинне «я» – це не цифра, не статус, не враження, це спокій, який не потребує свідка. Як ми шукаємо дзеркало у темряві? Уяви, що ти стоїш у темній кімнаті і шукаєш дзеркало. Ти торкаєшся стіни, але нічого не бачиш. Тоді дістаєш телефон, вмикаєш передню камеру і бачиш себе, але лише через екран. Так ми живемо через чужі очі, через чужі реакції, чужі оцінки. Але справжнє дзеркало не зовні, воно у твоєму тілі, у тому, як воно дихає, коли ти не граєш роль, у тому, як розслабляються плечі, коли ти дозволяєш собі бути, а не виглядати. Психологічна формула зрілості присутності дорівнює помічання без осуду плюс дію без очікування. Це і є протиотрута до тривоги. Бо тривога живе там, де немає контакту з реальністю, а реальність – це завжди зараз. Не тоді, коли тебе похвалять, не тоді, коли досягнеш, а тут, у диханні, у відчутті, у факті «я є». Розпізнавай момент, коли ти починаєш бігти. Наступного разу, коли ти зловиш себе на думці «я повинен зробити більше», зупинись і спитай себе, кому я це зараз доводжу? Якщо відповідь собі, ти в опорі. Якщо відповідь комусь, ти знову в дитинстві, де стоїш з малюнком в руках, чекаєш, що тобі хтось скаже «Ой, який ти молодець, який ти гарний хлопчик». Сила не в тому, щоб не відчувати тривогу, сила у здатності залишатися присутнім, навіть коли тривога піднімається. Не бігти, не глушити її роботою, спортом, алкоголем, кальяном, а подивитися їй в очі і сказати «Я бачу тебе, я знаю, звідки ти». Бо кожна тривога – це пам'ять про те, як колись тебе не помітили. І кожна твоя усвідомлена реакція – це маленьке визволення. Схвалення ніколи не зробить тебе вільним. Ти можеш все життя шукати того, хто скаже «ти вартий, ти молодець». А можеш сам нарешті відчути без слів, без публіки, без заліку справжній спокій. Не в тому, щоб усім подобатися, він в тому, щоб бути чесним з собою, навіть якщо це нікому не сподобається. Бо зрілість – це коли замість «я хочу, щоб мене похвалили», ти кажеш собі «я бачу, як я росту, і мені цього достатньо».
Ти не тривожний, ти просто реально довго жив в світі оцінок. І кожного разу ти обираєш помічати себе без осуду, ти повертаєш собі тоді свободу. Маленьку, але справжню, не лайк, не похвалу, не молодець, а тишу всередину. Ту, в якій ти просто є, і від цього достатньо. Знаєш, в чому парадокс? Ми все життя шукаємо, хто нас хвалить, але саме це й тримає нас в клітці. Ти можеш продовжувати чекати, що хтось нарешті скаже «ти молодець», а можеш просто зараз сам собі це сказати і закінчити гру. Не тому, що все так легко, а тому, що ти доріс. Напиши в коментарях, щоб зафіксувати цей момент. Я повертаю собі силу, або я більше не чекаю схвалення. Нехай це буде твоя точка входу в новий рівень. Без масок, без дозволів, без очікувань. Якщо це відео тобі відгукується, постав лайк. Не для мене, для себе. Як символ я починаю бачити себе. І обов'язково переходь у наш закритий Telegram «Фундамент самооцінки». Там ми не просто говоримо, ми проживаємо, крок за кроком повертаємо внутрішню опору і будуємо в собі ту силу, яка не залежить від чужих оцінок, лайків і всього іншого. Посилання під відео не тягни, бо спокій не приходить, а його що створюють. До зустрічі у новому відео або до зустрічі у клубі. Давайте!